Нехай день буде отаким красивим і чудовим, як ці троянди, як ця краса. Друзі, про люфу. Про люфу вам покажу. І ось. Ми висадили люфу, як завжди, там, е, там, де огірки я вам показувала, там, де гранат поряд. І вона нам, вона тільки, вона дуже красиво цвіла. А тут в мене залишилось насіння, я роздала знайомим, і залишилося насіння, викидати ж не буду, і я отаку біля оцього парканчика її висадила. Вона розрослася, дуже красиво цвіла, в неї такі красиві квіточки. І ось так вона зав'язується. Ось вона викидає, вона викидає таку стрілку. Далі квіточка, і далі ось одразу починає рости. Бачите? І квіточка засихає на кінці. Чим схоже і те, що я вам тільки що показувала про гранат. Також пам'ятаю, що всі оці мочалки, ми все це купували саме там, де тепло. Там вони дуже чудові, великі ростуть. Ось такими гронами квіточки, потім вони розквітають. І чим схожі на квітки кабачка, гарбуза, такі жовті, немає зараз жодної квіточки, щоб я вам показала. Але, ну, є те, що відцвіло, і, і тут уже воно зав'язалося, але зав'язалося знову ж таки все пізно. Один, одна у нас є, один плод є. І є квіточка, яку я вам зараз і покажу. Ось оця грона, ось е, пішла стрілка, стрілка пішла, так, викинула вона її. Далі цілими гронами. Одна квіточка є. Ця квіточка Роздивимося зараз цю квіточку. Бачите, вона, звичайно, Ленчик, <laughs> Ленчик, так, так, все для вас. Мені дуже, дуже подобається показувати вам красу. І нехай буде все добре, нехай буде краса скрізь, скрізь поряд. Наскільки все-таки йде якась затримка. Я так давно вже показувала троянди, але я зрозуміла, що ви саме кажете дякую про троянди. Троянди дуже красиві. І ось подивіться. Так, далі квіточка, далі, друзі. Ось така вона довгенька. Самі тичинки, бачите, довгі. І потім далі вже стає сам плод довгим-довгим. Зараз ми до нього йдемо. І ось наш плод, коли вже квіточка відцвіла, і далі вже ось такий він плод пішов. Квіточка вже засихає. Росте, росте, росте і виростає. І зараз ми його розрізи, розріжемо і подивимося, який він у нас. Зразу, поки пройшла, хочу вам показати нашу гірду. Я її постелила, стресують, вони відходять.